Вітаю, час новин на каналі ВІТА про події п'ятниці 28 січня вже за мить. Сьогодні у випуску.
У дитячому садочку номер 51 по вулиці Фрунзе обвалився дах площею близько 120 квадратних метрів. З подробицями я, Роман Гах.
Як оформити ось таку вітрину, розкажу вам я, Ірина Корж.
Пітон Жора про рік змії. Близько 120 квадратних метрів даху обвалилося у дитячому садочку номер 51, що по вулиці Фрунзе. Це сталося між 5 та 6 годиною ранку. Ніхто з людей не постраждав. Приміщення музичної кімнати, над якою стався обвал шифера, залишилось цілим. Від учора там працює ремонтна бригада. На місці побував наш репортер Роман Гах.
Ми знаходимося біля дитячого садочку номер 51, що по вулиці Фрунзе. Тут обвалився дах. Як ви бачите, за моєю спиною працівники продовжують робити ремонт. За їх словами, площа обвалу близько 120 квадратних метрів.
Обвалився дах і часть карнізу. То велика нагрузка снігу, а і криша стара, зроблена ще в старі часи. От тому і обвалилася, обламалася, не видержала стропільна система. Бригада працює тут 11 чоловік. Проводимо роботи по розбудові карнізу і криші, встановленні криші. Працюємо з 8 утра до 8 вечора. Освітлення організоване і робота організована. Завтра ми повинні закінчити.
Лихо сталося в минулої ночі, під ранок, це сталося між 5 і 6 годиною ранку, внаслідок дощу, який пішов уночі, сніг набрав важкості, обірвав козирьок, який не дав йому з'їхати вільно донизу, і потягнув за собою дах. Дах обвалився над приміщенням музичної зали. Сталося це, коли в садочку не було нікого, крім сторожа, тому ніхто не постраждав. Навіть можу сказати, що жодне вікно, жодна шибка не була розбита, пошкоджена. Ось ви бачите якраз приміщення цієї музичної зали, над якою впав дах. Ви бачите, що в принципі воно всередині не пошкоджене, дах цілий, ніде нічого не протікає. Садочок функціонує в нормальному режимі, прибрана ялинка. Ми готуємося до новорічних свят, які зараз проходять у садочку, тому особливої шкоди завдано нам не було.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Вінничани прикрашають вітрини магазинів, вікна та балкони своїх будинків до Нового року та Різдвяних свят. У Вінниці оголосили конкурс «Новорічний настрій». Учасники змагаються за призи від 2 до 5 тисяч гривень. Вітрини з новорічним настроєм бачила наша репортерка Ірина Корж.
Сюжет вітрини – різдвяна казка Гофмана «Лускунчик».
Мы приобщали, конечно, многих мастеров, потому что очень многие работы были созданы своими руками. То есть вот крыса трехголовая, король, мышиный король, крысы, которые войско крысиное. То есть это все создано из паперклея, то есть по технологии авторской куклы. Щелкунчика делала Швец Виктория, то есть одна из творческого коллектива Фата Амана. Сделан он из пенопропилен, потом использовался гипс, использовалась глина самозатвердевающая, потом разукрашивалось это все акриловыми красками. Но получилась, по-моему, точная копия <laughs> Щелкунчика, такой колоритный. Кукла из фарфора, но немножко уже мы к ней руку приложили, скажем так. Ну, лицо, голова сделана тоже из паперклея. На лицо наносился макияж, естественно, чтобы придать ей какие-то индивидуальные черты, скажем так, чтобы она была не фабричная фарфоровая кукла, потому что фарфор отливается в заготовках, то есть лица все одинаковые. Когда лепишь из паперклея, то есть ты вносишь свою какую-то частичку своей души, и, естественно, она получается абсолютно, уникальная. Армия солдат – это вообще уникальная у нас коллекция. Солдатики, использованные из частной коллекции Антина Мухарского. Да, доставили нам. Люди останавливаются, смотрят, интересуются, что сделано, из чего сделано, почему именно Щелкунчик. Рождество, атмосфера сказки, атмосфера домашнего уюта, чуда какого-то, что эти игрушки все равно они ночью оживают. Мы на Щелкунчике остановились как-то сразу. Там еще музыкальное сопровождение, то есть за витриной там идет музыка из балета «Щелкунчик», вот, и оно еще больше окунает в ту атмосферу того чуда, того праздника и Рождества.
Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Яким має бути рік змії і як догодити символу року, наша репортерка Ірина Дідух з'ясовувала у пітона Жори. Це тварина з сімейства неотруйних змій. Жора приїхав у Вінницю з цирком. Про характер та повадки змія розповів дресирувальник цирку Ольжи Нікулеску. Чоловік говорить, про його поведінці можна судити, що рік прийдешній нам готує.
Ну, змея есть змея. То есть она как бы дрессуре не поддается, привыкает просто к вашему телу, к запаху, даже к голосу. И все. Ну, сетчатый питон, я не знаю, в зависимости, как его кормить. Чем чаще кормишь, тем он быстрее растет. Ну, растут они до метров 5. Ну, ему я там знаю, ну, крысы 4-5. Средних крыс штук 5.
А як часто годувати потрібно?
Ну, я кормлю каждых 5 дней. То есть, ну, есть кормят, все, тихо. Есть кормят раз в месяц. То есть, накормить можно раз в месяц свободно, они живут, ничего, чтобы водичка только была. А так, нормально. 3 года ему. Сейчас. Ну, метра Метра два, наверное.
А звідки ви знаєте, що він ось вже сердиться? Як ви це відчуваєте? Можливо, як він це проявляє?
Во-первых, начинает шипеть. Вот тут вздувается у него. Вот если вздувается, он начинает туда нервничать. Ну, мы его успокаиваем быстренько, так погладили и все. Да? Жорик. <laughs>
Сітчатий пітон, хоч і холоднокровна тварина, проте любить тепло та спокій. Тож, за словами дресирувальника його, 2013 рік повинен бути теплим та спокійним. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
У мене все. За декілька хвилин дивіться інтерв'ю з народним депутатом України Олександром Домбровським. А за 20 хвилин після того в цій студії буде вінницький астроном Марія Левченко. Говорити будемо про те, як зустрічати Новий рік. До побачення. Прогноз погоди далі. Погода у Вінниці 29 грудня буде хмарною з проясненнями, вночі сніжитиме, вдень без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі мінус 7, мінус 12, вдень 0, плюс 5.